Ну що ж, знову я з вами. Місяць липень, а значить, сезон заготовок на зиму розпочався. І у нас дощі, дякувати Богові. Майже вже третій або четвертий день йдуть дощі. На город зайти просто нереально було. Сьогодні трошечки сонечко, і я першим ділом побігла дивитися, як кабачки. І подивіться, що з нашими кабачками за ці пару днів. Але вони все одно м'ягенькі, вони не є тверді, вони м'ягесенькі, шкірка м'яка, дивіться, дивіться, просто робиться вм'ятина у шкірці, бачите, вони не є тверді. І, значить, що я буду готувати з цих кабачків? Щоб пожарити, просто їсти їх так з майонезом, вони вже чуть-чуть, напевно, будуть у середині зернятка, ну, будуть завеликі. Тому сьогодні я буду робити кабачкову ікру. Чудова, смачна, рекомендую. Рецепт викладу на каналі і покажу, як це робиться. Частина буде на кабачкову ікру, а частина піде на заморозку. Теж покажу, як я це роблю. Кабачків у нас багато, тому решта кабачків, які я буду ще рвати, тоді буду робити салат з кабачків, є в мене дуже добрий. І, ну і не знаю, ще щось придумаємо. І так, для кабачкової ікри нам потрібно 3 кілограми кабачків, але 3 кілограми уже чистих, полуплених, або просто знімаємо шкірку, як хто каже, чи лупимо їх, ось воно, ось так. Я знімаю з них шкірку і готую їх. Якщо ви зараз розріжете, от, наприклад, я його розрізаю. Якщо він у вас ну, молодий ще, маленький, то він всередині не буде мати отаких зерняток, бачите? Цей вже трошечки більший, значить, ви собі зсередини отак ці зернятка, де вони самі більші, їх видаляєте. Вони не є ще настільки великі, м'ясорубка їх перемелить, але я все одно видаляю. Ось так. Тут не видаляю, бо тут практично немає, тільки отут. От, видалила. І отаких чистих, уже видалених, вирізаних кабачків у вас має бути 3 кілограми. І так, ми начистили 3 кілограма кабачків. Ось такі вони мають бути готові. І зараз будемо їх перемелювати. А також одночасно нам треба зважити 400 грам цибулі. Зараз я полуплю цибулю і на вазі зважу 400 грам, щоб було, але вже облупленої.
Так, полупила я цибулю. І тут є чуть-чуть більше, наскільки на 60, 465 грам. Ну, не буду я відрізувати там кусочок цибульки. Ну, трошечки більше, дві цибулини. А потрібно мені 400 грам. Значить, так уже і буде. Там ще вон хвостик тут відійде, то якраз буде добре. Отак. Значить, 3 кілограма кабачків і 400 грам цибулі. Зараз ми це змелимо, я покажу ще, як ми будемо молоти. Цибулю я буду тушити, поріжу на кубики її і в сковорідці потушу до золотистого кольору. Потім все це в одну посуду і будемо варити. А також туди додамо ще пачку майонезу, зараз покажу. Ось таку пачку європейського майонезу. Нам потрібно 200 грам, тут є 300 грам, тому я цілу пачку давати не буду. Але ну, якщо не хочете залишати, можете висипати цілу пачку, воно не пошкодить. Ось так зараз ми мелимо наші кабачки. Повністю цих 3 кілограма ми перемелюємо ось таким варіантом. Так, ми кабачки перемололи і зараз ми їх висипаємо у більшу посудину. Ось таку. Бажано, щоб була не емальована, щоб була або чугунна, або така з алюмінію, чи якогось там сплаву, ну не отака, не емальована. Також сюди, значить, тут 3 кг, ще раз повторюю, хто не чув, 3 кг змелених кабачків. Добавляємо пачку майонезу європейського. Треба 200 грамову, у мене 300 грамова. Ось вона. Тому я дам, ну, не повну пачку. Але якщо ви висиплете цілу, воно шкоди не завдасть. Тому що, дивіться, що я скажу так. Можливо, для когось це буде ну, якось так дивно, що, ну, якщо треба там 200 грам, значить не грама більше. Якщо там треба 400 грам цибулі і не більше, і 450 вже буде забагато. Та й, шановні мої, скільки я вже десятки, сотні разів робила різні рецепти, і скажу вам так, Тут немає точності в рецепту, тому що, от, наприклад, йшли дощі, зараз кабачок, він набрав дуже багато води, і він практично от, вода. Є роки, коли сухо, ну, погода така, що літо сухе, води кабачки не мають, тому там води не буде. І якщо, наприклад, зараз мені потрібно варити годину, поки не википить ця вода, чи півтора години, то коли кабачок сухий, засушливе літо, тоді ви його не будете варити, тому що вам він швидше, ніж за годину він вивариться. Тому тут не може бути такої точності в рецепту. Тут треба вже дивитися, як по вашій практиці, самому спрактиковувати, скільки, чи годину варити, чи годину 10 хвилин, чи би воно вам не пристало до цієї посудини. Весь час помішувати. Ну, розумієте самі, що 5 чи 10 грам, чи 20 грам вони ролі не зіграють. І в кожному рецепту є свої якісь виправки треба робити. Це в тому випадку, коли ви робите, наприклад, зробили ви 5-6 разів один і той самий салат, і ви вже зрозумієте, що, наприклад, вам треба дати більше солі, ніж там пише, чи вам треба додати чуть більше води, щоб він був рідший, бо він вам загустий той салат, чи, наприклад, менше дати олію, бо вам він зажирний, вам той олій, той салат плаває, чи та ікра кабачкова в тій олії. Це вже на ваш погляд, на ваш смак. Спочатку ви можете робити точно по рецепту, а коли зробите і попробуєте, то ви зрозумієте, що вам необхідно дати більше, а що вам необхідно дати менше. Ось, тому я, бачите, я її ножиком не вичищаю, а залишаю там ще майонез. Всю не даю. Зараз я це вимішаю, кладу на вогонь і буду отак його кип'ятити, щоб ота вся вода вийшла, щоб воно зробилося густе. Буду кип'ятити 1 годину. Якщо я буду бачити, що ще воно рідке, то я можу ще годину 15 хвилин, можу годину 10 хвилин, можу годину 20 хвилин, але не менше години. Кип'ятимо. Тобто на повільному вогні, щоб воно собі отак просто тушилося, варилося. І так, дивіться, у нас вже докипає оці кабачки мелені, вже вони, подивіться, якої густоти, як картопля пюре, чуть-чуть рідші. Але вже немає тієї води, значить, година пройшла часу. Рівно година. Значить, тут у нас ще раз 3 кг мелених кабачків, не ціла пачка 300 грамова, ну десь грам 200-250 майонезу європейського. Повторюю, якщо десь ви живете так, що у вас, ну, немає оцього торчин європейського, ну то пробуйте давати якийсь інший майонез, але щоб він був 72%, обов'язково, не менше, щоб була жирність 72%. Тепер додаємо до цього 100 грам цукру.
100 грам цукру. Це у мене такий 100-грамовий, я вже зміряла стаканчик, тут є 100 грам. І оцю столову ложку з чубочком солі набираю. Значить, з чубочком, ось так вам покажу, солі. Тепер у нас є 400 грам цибулі, якої я протушила до золотистого кольору, так чуть менше, ніж золотистий, такий кремовий колір. І до тієї цибулі я додавала 200 грам олії. І так на тій олії тушила. Зараз я висипаю сюди цибулю. Чому я вам казала, що, ну, в рецепті не все так точно може бути, тому що дивіться, що раніше, значить, по рецепту було 250 грам олії, на якій треба було тушити оцю цибулю. І коли я зробила перший раз, ну, я зробила так, одну, от таке, як у вас щось є чорненьке, десь притушена більше цибулька, забирайте, бо воно в банці буде негарно. Старайтеся, щоб от до дна вам не пристало, щоб відти теж не було такого пригару. Тут вийде 4 баночки півлітрових або 5, ну, залежить, як воно у вас провариться, якої воно буде рідини. Значить, я зробила одну таку, можна сказати, порцію, скажімо. І більше я не робила, тому що це ще було років 15 тому. І коли я відкрила вже зимою баночку, значить, зверху десь сантиметр, у півлітровій баночці десь сантиметр, а може півтора, було тієї олії, на якій я тушила цибулю. Значить, мені це не сподобалося, тому наступний раз я вже на 50 грам олії зменшила. І хочу вам сказати, що воно набагато краще, вже нема такої жирності, значить, воно покращило цю мою ситуацію. Це може тоді бути там сіль, цукор, коли ви закриваєте, наприклад, у банку, якийсь робите сироп чи для огірків, чи для помідорів. Тоді, ну, там, напевно, вже точність. І то ви можете любити більш солене, можете любити менш солене, більш солодке. І там ви собі мусите випробувати. І тоді вже по тому рецепту робити. Тому, якщо у вас є якийсь новий рецепт, чи, наприклад, мій, чи чийсь інший, чи ви десь собі дістали якийсь рецепт, не робіть багато, зробіть одну-дві баночки, зробіть половину того рецепту, поділіть на половину, зробіть половину. Попробуйте. Якщо вам сподобається, тоді робіть більше. А якщо щось треба змінити, міняйте, не бійтеся. І тоді вже це вже получиться ваш рецепт, змінений на ваш смак. Тепер до цього Ми додаємо томатну пасту або соус, що у вас є. Можете навіть в крайньому випадку додати кетчуп. Пів літри. Півлітрову баночку. Значить, у мене соус отакий. Я даю соус. Півлітрова баночка. Тут 485 грам плюс-мінус. Один. Плюс-мінус. Ну так. Ні, 485 грам точно є. Значить, у нас є так, кабачок, у нас є цибуля, у нас є сіль, олія, у нас є томатна паста, у нас є цукор. І в кінці ще часнику. Додаємо головку, середню, невелику головку часнику. Я не можу сказати по грамах. Це теж на ваш смак. Любите ви часник – додаєте. Не любите ви часник, запах часника – не додавайте. Але я додаю нормальну таку середню головку додаю часнику, тому що ми любимо часничене, перчене, добре солене. У нас це їдять, і я так це готую. Все, вимішую це все. Тепер з цими спеціями я ще буду це проварювати, протушувати, чи прожарювати, чи просмажувати ще хвилин 40. Ну, не менше 30 хвилин. Ще отак це проварюємо. І так, прокипіло вже десь 35 хвилин. І за 5 хвилин до того, як я буду виключати, я додаю сюди часник. Як я і казала, головку часнику. Значить, зараз 5 хвилин ще трошечки прокипить з цим часником. І я буду виключати, накидати в банки півлітрові або 0,5 літра, хто як каже, і стерилізувати 20 хвилин від початку кипіння на легкому вогні. Ну що ж, шановні, у нас вийшло з вами 5 баночок цієї ікри. Ось вона так. Вони були перевернуті, отак стояли, поки не охололи. Зараз я їх вже вернула якби в правильне положення. І ось так вона виглядає. Ось, бачите, практично тієї олії зверху немає. Ось така получилася кабачкова ікра. Зараз залишається тільки підписати рік і що є у банці. Я так роблю. Робіть, пробуйте і всім смачного!